Чи ти мій сон, чи ти моя уява, чи просто чорна магія чола, яка між нами райдуга стояла, яка між нами прірва пролягла. Крізь відстані і здичавілі пущі, крізь непробудні камені пласти, крізь болота й пустелі загребущі ідуть машини, коні, поїзди, лопата йде у загадки первісні, ракета зорі дальні перейма. З душі у душу найкоротша відстань. Чому ж так часто транспорту нема?
Що мені здалося, бо напевно знаю. Так було. То не скрипка кликала, волосся, що тобі спадало на чоло. Тишина хиталася велично, ніжно струни квилились внизу. Тож було солодко і незвично у твоїх очах читать грозу. А коли виходили з залу з думами про вічне і земне, довго ти під ліхтарем стояла і чекала радісно мене. Ми йшли через блакитне місто. Зупинились мовчки на мосту, ти була така прозора, чиста. Я не смів порушить чистоту. Тільки досі знаю, не здалося. Так і залишилось, як було, то не скрипка кличе, то волосся, що тобі спадає на чоло.
Вона не отримує від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить усе, що він їй говорив. Себто ненавидить взагалі все, що може згадати. І коли він відкриває світ, наче верстак, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить, він робить щоразу так, аби вона розуміла, що він це робить для неї. Тому що для нього найгірше з усіх терзань, миттю, коли починались усі його біди, було проводжати її на нічний вокзал.
До останнього сподіваючись, що вона не поїде. Тому він просто хоче бути з нею цієї зими, класти на подушку її зібрані метеорити і спати з нею так, як пси сплять із дітьми, щоби зігріти і щоби не розбудити.
І голосу гірчично-медового. Кохання починається, а втім, ніколи не збагнути, чи, може, серце спить, чи забагато в нім отрути. Кохання починається десь там.
Ми ночами знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені?
Настала черга на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.